Всім привіт! Це відео варто подивитися тим, хто хоче зрозуміти, як працює метр в музиці і як його виконувати на гітарі. Також це відео підійде будь-якому іншому інструменту. Тож, розпочинаємо. Одразу хочу наголосити, що метр ми не вираховуємо секундами, хвилинами, годинами і так далі. Метр вираховується тривалостями, тривалості мають собі певну кількість. Їх в музиці багато, тому сьогодні ми поговоримо про стандартні тривалості, з яких розпочинають більшість освічених музикантів. І перша тривалість, яку ми розглянемо, називається ціла. Вам треба запам'ятати, як вона виглядає. Це такий незафарбований кружечок або овал, і як його грати. Коли ми його граємо, ми починаємо рахувати. Раз, і два, і три, і чотири, і. Одразу поясню, це не стосується висоти звучання, тому ви можете виконувати це, як я, по першій струні, або по будь-якій іншій струні. Також, якщо у вас немає інструмента, ви можете все це прохлопувати, або якщо у вас є якийсь інший інструмент, ви можете грати на ньому одну якусь ноту. Це в нас просто метр, головне максимально рівно рахувати. Ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер! Наступна тривалість, яку ми будемо проходити, називається половинна. Записується вона як незафарбований кружечок разом з паличкою. І коли ми її граємо, ми рахуємо раз і два і, або три і чотири і, або два і три і. Головне – це сума. Спробуйте натиснути на паузу та зіграти дві половинних. У вас повинно вийти ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Одразу хочу пояснити, що те, що ми рахуємо, це називається темп, а те, що ми граємо, це вже в нас метр. Якщо проводити аналогію, то, наприклад, в нас є якась музика, і що ми можемо з нею зробити? Наприклад, ми можемо зробити її швидше. Від цього музика не змінюється, а змінюється лише темп цієї музики. Також само ми можемо зробити навпаки, можемо її заповільнити. Від цього також не змінюється музика, а змінюється лише темп. Також і тут ми можемо рахувати швидко, раз, і два, і три, і чотири, і, а можемо рахувати повільно. Раз, і два, і, і так далі. Ми також, коли ми рахуємо, змінюємо темп і вже на це нанизаємо наші тривалості, які ми з вами проходимо. Тому тут головне рахувати максимально рівно. Повертаємося до метру, спробуйте зіграти а, дві половинних та одну цілу. Поки що рахуйте вслух, це важливо. Повинно вийти ось так.
Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Супер. Тепер давайте спробуємо навпаки. Вам треба зрозуміти логіку. Це така, можна сказати, музична математика. Зіграєте одну цілу та дві половинних. Повинна вийти ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер. Сподіваюсь, зрозуміло. Наступна тривалість, яку ми з вами пройдемо, називається четвертна. Малюється вона як зафарбований кружечок разом з паличкою. Граємо ми її на раз і, або на два і, або на три і, ось так. Раз і, або два і. Спробуйте зіграти чотири четвертних. Повинно вийти ось так. Раз і, два і, три і, чотири і. До речі, у вас може виникнути питання: МиКола, чому ми саме так рахуємо і навіщо нам між цифрами ставити і? Навіщо нам ставити і між цифрами, ви зрозумієте пізніше. А чому саме так рахуємо? Бо це є певна музична норма. Саме так рахують більшість освічених музикантів. І це просто зручно. Повертаємося знову до метру. Спробуйте зіграти а, дві четвертних і одну половину. Повинна вийти ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Супер! Тепер спробуйте навпаки зіграти одну половину і дві четвертних. Повинна вийти ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Сподіваюсь, все зрозуміло, і в мене є до вас питання. Як ви думаєте, яка тривалість буде наступна? Якщо в нас спочатку була ціла, потім половина, потім четвертна, а зараз пишіть вашу відповідь у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку. І це вже ж восьма. Граємо ми її на раз або на і. Важливо зауважити, що якраз для цього ми і рахували раз і, додавали тобі ж і, щоб було зручно рахувати саме восьму тривалість. Бо якщо ми це приберемо, то нам буде дуже важко її рахувати. І для цього в нас в практиці існує і. Також важливо зазначити, що в нас є два варіанти запису цієї тривалості. Перший варіант – це якщо вона стоїть окремо, то це зафарбований кружечок з паличкою і хвостиком, а якщо вони стоять по декілька штук, то їх ми записуємо під однією паличкою замість хвостика. І те, і те у нас одні й те саме восьме. Єдине, що їх відрізняє, це написання. І так, спробуйте зіграти вісім восьмих. Ви повинні грати і на раз, і на і. Повинно вийти ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Тепер спробуйте зіграти чотири восьмих і, наприклад, дві четвертних.
Тицніть паузу. Повинно вийти ось так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Тепер буде для вас завдання. Зараз буде невеличкий матеріал, буде система метру. Вам треба, коли вона з'явиться, поставити її на паузу і спробувати зіграти самостійно весь цей метр. Якщо у вас не виходить, ви продовжуйте дивитися відео і дивитися, як повинно бути. Також важливо зазначити, що ми рахуємо вслух і намагаємося рахувати максимально рівно. Це поки що важливо. Дивимось. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Наступна вправа. Тут в нас з'являється вже чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і. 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 Так, наступна вправа, третя. Тут у нас з'являється вже восьмі. Раз, і два, і три, і чотири, і. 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 Це були основні тривалості, які ми з вами сьогодні проходили. А вже ж їх дуже багато. У нас йдуть ще дрібніші тривалості, шістнадцятий, тридцять другий, шістдесят четвертий. шістнадцятий – це на раз вже дві ноти. І також вони записуються, два хвостика в них з'являється в цих шістнадцятих, або дві палочки. Також тридцять другий ще дрібніше, це чотири на раз, і додається три хвостика, і так далі. І, а вже ж цим також все не обмежується, в нас існують інші тривалості. Ось, тому, якщо ви хочете більш досконало е, все це розуміти і як це виконувати на гітарі, то запрошую в свій клас гітаристів. Там я всі ці речі пояснюю і також вчу гарно грати на гітарі. Тому, якщо цікаво, переходьте в опис і дивіться. І також, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео, для мене це зараз важливо. І а, також пересилайте це відео своїм крутим гітаристам. Дякую, що додивилися.
До зустрічі! Па-па!